Приїхали на об'єкт доставити декілька панелей. Об'єкт не наш, але думали, швидко приїдемо, зробимо і поїдемо. А тут таке. За який конектор не потягни, всі вилазять. А знаєте, в чому причина? Причина в тому, що металеву частину хлопці затискали не то плоскогубцями, не то молотком, ну точно не спецінструментом. А ще це дешеві китайські конектори. Будь ласка, не використовуйте такі конектори. У них погана щільність, туди попадає вода і може бути пожежа. Використовуйте хороші конектори. Це місце з'єднання, можуть бути дуже великі проблеми. Використовуйте конектори фірми Staubli, бажано. Ось як вони виглядають. Кожен конектор має маркування. Ем Це на ньому написано, бачите? Так само ось на пачці написано М С чотири Evo два. Це хороші конектори. Вони дорожчі, але зато якісні. Не шукайте там, де дешево. Шукайте там, де якісно. Це збереже вам час, гроші, а головне нерви. Звертайтеся, DamoStrum.